Давай майонезця, майонезця, миша.
Та не так Q треба нажати. Миша!
Давай, к'ю, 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 к'ю. Давай, майонезця, майонезця.
Майонезом, майонезом.
О, замайонезилась. Тепер треба во фритюрницю.
О, клас. Все, свободно.
Во фритюрницю. А вона помічена.
Свободно, Миша.
Все, вона помічена. Привіт, друзі!
Всім привіт!
І це Роблокс, який називається... Як він називається?
Тук.
Кук бургерс. Так, окей.
Тук.
Ми зараз будемо готувати мишей.
Куховарити. І не тільки.
Мишей. <laughs> Мишей не тільки.
Ми зараз будемо суперповарі, яким треба зготовити. О, миша. Стоп, це не помічено. А ну йди сюди. Миша, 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 миша.
Миша. Я не можу, я не можу взяти цю мишу. Я не можу. Ні, ні, ні. Так, все, тихо, тихо.
Дай поміть цю.
Мені треба взяти цю.
Найди троє.
Так, тихо. А ні, я не взяв.
Так. Миша, йди в нору.
Добре, пішли. Е, ми вообще маємо тут бургери гото- готувати, но за мишами охотитись інтересніше. Тихо, о, я її схватив. Я її схватив, зараз в мусорку викину.
О, давай, майонезом. Ні, майонез давай сюди.
<laughs> Подопитна. Стоп, надо за цей зафритюрити.
Так.
Да?
Усе, відпускай.
За майонезна. Пускаємо. Ти що ламаєш ігру, ти, е, юнікорн.
О, я знаю, де вони в каналізації. О, бачу, бачу, миша, миша, миша.
Це щоб коту вкусніше було їсти, чи як?
Що?
Та ні, <laughs> це щоб коту вкусніше.
А, так, щоб коту.
Так, це щоб коту було вкусніше їсти.
О, миша, давай, котик, молодець. Ну що ти, котик, надо тебе помити.
Давай, молодець. <laughs>
Котик, не бійся, котик, я тебе тільки за майонезом.
Кстати, якщо продавати оці от, ну, викидати оці от упаковки, то ми заработаємо денежку.
А. Ох ти, дивися, миша готова бути.
Миша. О, так миша дуже добренька.
Це рататуй.
Молодець. Це рататуй!
Не, подожди, його не рататуєм звали.
Рататуй, ми знайшли рататуя! Дай автограф, рататуй, рататуй! Дай автограф е, на сирі, дай автограф на сирі.
Добре, їж котлету. Зараз треба його засмажити. Оп, давай.
Давай. На Е нажми.
Оп. О, усе шикарно.
Стоп, помідорка вивалилась. А це помідор, щоб так сухо не було, знаєш. Хоча з нього вся жижа вже вивалиться, коли ми його пожаримо.
А ну так. Зараз підсмажимо трохи.
Тихо, давай во фритюрим. Вона зафритюрена, хто там заказував що? Окей, ти заказував, на.
О, оцей. Смачно.
Смачно?
Смачно.
Смачно?
Смачно.
Смачно?
Смачно. О, моє.
Будь ласка. Да.
Є, моє.
Ти заработав. А тепер пішли до кое-кого.
Де гроші? Чекай, я тут хочу... Ух ти.
Добре, то я без тебе піду.
Окей. Ух ти, можна замочити.
Здрасте. Я зараз стану мишею і затролю Сашу.
Окей.
Опа. Угу. Так. Жижа вже. Я миша, я миша. Так, де Саша? Головне, щоб мене кіт якийсь не з'їв. Кіт іде за мною! Кіт іде за мною!
Кіт.
Допоможіть! Тихо, тихо.
Що таке? О, миша не помічена.
Тихо, не треба придавати признаків житті.
Так, миша не помічена. Стій тут, мишка. Так, чим би тебе помітити? О, кетчуп. Е, куди вона ділась? Так, миша, ну йди сюди. Миша, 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 киць, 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 киць. Куди ділась? Куди ділась миша? Миша?
Е, за мною кіт ходить!
О!
Кіт за мною ходить!
О, це ж не пофритюрений кіт. Так.
Та-да-та-да-та-да-та.
О, <laughs> ням-ням, їда.
Тарілку дайте мені. Кіт. Ням-ням. Ням-ням. Миша, миша. Буду тебе поміряти, мишка.
Притворимося рататуєм. Так.
Мишка, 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 мишка.
Так, бутербродик хто там заказував?
Котик, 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 котик. Е, миша стигла бутерброд.
М?
Подобається.
М?
Подобається?
<laughs> Э, О, кстати, привет, Саш.
Подобається?
Привет. Саша. Саша. Саш, тихо, не смій. Саша.
Ти не ти.
Та й це я, Саша, ну, це я. Та перестань, не суй мене в холодильник. У, так. Слухай, Саша, це я. Пішли.
Так, поставимо тебе на касу. Цікаво, тебе можна продати?
Піп-піп-піп.
Так, миша сто тисяч мільйонів умножити на двадцять вісім.
М?
Виходить.
чотириста сорок сім.
Хм.
Е, так, пі- почекай. Зараз я ресетнусь, і я хочу тобі кое-що показати.
Ой, помідор, стій.
Все? Тепер...
Ух ти, він як шайба.
Так, тепер треба тако.
Я знайшла там шайбу, щоб грати в к- хокей.
Тепер треба оце все отако поробити.
А, обклеїти його.
Давай, це, пішли за мною. Да, о!
Що це було?
<laughs> Я підлетив. О, дивись, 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 дивись.
У.
Дивись, е, клас. Це магніт для бургерів.
У.
Бургерометр. Він е, висотою в один метр.
Дивись.
Клас?
Клас. Тащи сюди ще більше всього.
Давай тепер забираємо оце все і робимо його якнайвищим.
Давай. З хлам'я.
<laughs> Так, а наверху буду я красуватись.
Чекай, я зараз сюди капусти поприношу. О, може щось замовити і зразу коробку сюди.
Не знаю, о, так, це буде цікава ідея. О, я знаю, де замовляти.
Ну, що там в тебе?
Добре. Я знайшов м'яч для баскетболу.
Добре, я знайшла помідор для хокею.
Ай, немає кораблика. Добре.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хоп, хоп. О, шикарно.
Уі.
Так, е, наразі наш бургер, значить, висотою в два метра. І що з ним?
І, да. Дальше. Ой, мене тут і люди мішають.
Воно його не магнітить.
Мене люди мішають. Так.
Воно його не магнітить.
Людина, пошли зі мною. Е, я знаю е, вершинку айсберга.
Людина?
Так, це ж ідеальне м'ясо. <laughs>
М'ясо. І так, замовили.
Я літаю, я літаю, я літаю.
Замовили.
Я літаю, я літаю.
О, машинка їде, Данік, бачиш?
Машинка їде, бачу. Стій, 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 стій.
От туди, отак.
Ай! Не получилось. Давай отако.
Не вийшло?
Ну так, не вийшло.
О, ти, ти мені подавай, я буду ставити.
О, дивися, я придумав.
О, клас.
Це ж так легко. Хопа.
Скоро, мені здається, вже не буде так легко.
Давай, сир, я тащу сир, ти тащи м'ясо.
Давай, тащи м'ясо.
Так. От, тихо, тихо, тихо.
О, котлета.
Тихо, можна я заберусь? Давай.
Давай я спочатку.
Ай.
О, дивись, тут твоя коробка.
Та знаю я.
Ось сир, так.
Так. Сир, сир, сирок.
Давай ковбасу подавай.
Е, ковбаску, ковбаска, добре.
М'ясо, котлети.
Це, ста, це стейк.
М'яско, м'яско, стейки, стейки, недосмажені.
Стейк, стейк.
Капусту замовлю.
Да, кілокалорії. Воно одинадцять кілограм.
Кілограм.
дванадцять кілограм.
дванадцять кілограм.
Латук і цей, і помідори.
О, клас. Ла-ла-ла-ла.
А, я латук случайно розсипав. Так що. Ой-ой-ой-ой.
Цікаво, хто зможе це з'їсти?
О, якийсь гігант.
Оп.
Давай.
Це, це має з'їсти якийсь big boss.
Раз. Е.
Так, е, давай. Що таке? Що таке? Що, що коїться?
Що коїться? Я не знаю, що. Ой! Ми, там кораблик закрився і поїхав.
А, а, е, давай сюди сиру.
Як в Титаніку я Дивися! Я Кінг-Конг забрався.
Горі.
А це.
Кінг-Конг, Кінг-Конг. Шкода.
Ми ніколи не дивися! Я вже бачу звідси супермаркет і так далі.
Не.
О! Дивися! Давай сюди! Це наш вихід! Давай! Ми збіжимо все!
Юху, можемо втекти. Е.
Е, йдеш на вихід?
Вихід, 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 вихід.
І...
О.
Е, ух ти! М-м, а на чому стоїть наш город?
Вихід, вихід.
Тут булочки.
Це якась булкова.
Клас.
Дивись, які закриті кімнати.
Не знаю. О, черепашки!
О, черепашки.
Черепашки! Ми знайшли черепашок! Є, ми знайшли черепашок!
Юху. Секретна кімната.
Поставте лайк за, ці, за цих черепашок, якщо ви не знали про це.
Чекай, а м- наш мегабургер. Що таке, що таке, що таке, що таке?
О! Ти думаєш о тому, чому я?
Не холодно.
Щось якось непрохладненько вообще.
Не холодно.
Давай ми щось ста- мишами станемо, і тоді буде нам холодно.
Hello. А треба, тут треба гроші, ні, до свидання.
Багеть. Ну так, тут треба гроші. Дивися, миша Пікачу! Миша ніндзя! В магазині.
Де? А.
Е, розова миша! Миша Пікачу!
О, дорого.
О, баскетбольний м'яч.
Кольоровий кіт.
О! Е, тут можна е, цей, купити цю штуку, і ти зможеш е, бути котом, коли захочеш.
О, бекон! А що це таке?
Барбекю і бургер соус. Ну, ладно. А, це мікс кетчупа і майонеза.
Да-да-да-да.
Екзотична миші. Може купити оцю Flying Rat Pass. Це літаюча миша.
Ти що, воно дорого?
Ну так, ну я можу купити чисто теоретично.
Риба. Кот, можна купити кота.
Mysterious Potion. Це щоб стати котом.
Ага, добре.
Пішли станемо мишами і на нас будуть цей охотитись.
Давай.
О, і ми будемо головною приправою для цього бутира.
<laughs>
А зілля, зілля, зілля.
О, я якась миша бурундук.
Ти миша бурундук?
Я миша бурундук. Я миша дук.
Ух ти! Ти миша білка чи бурундук?
Це я.
Чи білка, чи бурундук?
Бурундук.
Так, а бургер збільшився, там додавали приправ всяких.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ні. Не збільшився.
Та-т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 а.
Ми головні <laughs> приправи.
Цей бургер ідеальний.
Для мене ще місце остав.
А я хочу війти в ресторан і подивитися, що буде, якщо ми побачимо то не білку, то не мишу, що-небудь.
<laughs> Що-небудь попаде.
Миші готують е, бургери. Так.
А поки ми ще будуть готувати бургери, ви підписуйтесь на канал та ставте лайк. У-у-у, він хоче мене підібрати.
На-на-на-на-на-на.
Він мене підібрав. No, no, no.
А, мій брат!
Бий його, бий його, бий його, бий його, бий, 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 бий.
Булка, булка.
Булка, булка, давай, булка.
Чекайте, ви одинакові, я не розбираюся хто кого.
Такого, оцього, оцього давай. Оцього в непонятної кофточки. З бантиком не трогай, чорного з бантиком не трогай, бо це я. Давай, в атаку на нього. Я йому буду мішати все.
Ось ваш сендвіч цей.
Е, так, пішли давай зробимо якийсь реально сендвіч. Ти блюдо. Стій, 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 стій.
Тепер. Чекай, я хочу булку поставити, потім мене, потім зверху ще чогось. Е, ні!
Дивися.
А, це ти. <laughs> Котлета, котлета.
Давай. Тихо, тихо. Тихо, стій, стій так. Ти маєш постояти так.
Я вже помаранчево стою.
Тихо, тихо.
Мене ж не розібрати буде. Отак.
Стій, не бійся, стій, не бійся.
Це ідеальне, дивися. Ну ідеальне же.
Так, і ще сюди.
Не подобається.
О!
Ще більше не подобається.
О, так оранжевіша стала.
Та що ж таке?
Така в точечку, ідеально.
Тихо, ну що ти робиш?
Тихо, тихо, стій, стій, стій.
Я ж булку постав.
Я хочу.
Постав булку.
Стій, стій, стій.
А, добре, тоді добре.
<laughs> Так, тихо, тихо.
А сирочку давайте мені, будь ласка.
Сірочку, окей, зараз. Угу.
На-на-на-на-на-на.
Подарунок. <laughs> Ідеально.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
І вам на десертик е, це елегант, елегантну мишу.
Eat me, please.
Молодці.
Миша Бурундук, їжте мене, будь ласка.
<laughs> Yeah, you cook it uh, really bad. Ем, да. Е, пішли замочимо це.
I love you. Human.
<laughs>
Man, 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 man. О, бан.
Ти любиш людей. Зараз я цей е, зроблю те, що вони хочуть, і цікаво, що вони за це нам дадуть.
Бан, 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 бан.
Чому мене на тарілочку не вміщається цей?
Алохомора.
О, все. Так, ідеально, ідеально. Так, оце. Во, є! Так, їж картошку фрі.
Ти зробив ідеальний бур.
Їж. Ну.
Гроші. Де гроші?
Так, ти підеш в мене на закуску.
Не треба, я закуска.
Так. А, ну так.
Я рідкісна миша бурундук.
Тихо, я зараз його на цей.
Мене нема.
Е, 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 е! Вона капець яка. На цих людях дуже добре цей.
Ням-ням-ням.
Е, левітірувати. Так, уі, уі.
Хоп.
І в другий кінець. Угу, уі, уі, уі. Е, так. Мені треба в супермаркет. Хм. Купити чи не купити? Хм. Добре. Можна стати котом, але це купувати за робукси. Беремо цю булочку. Так, сюди.
О, здрасте.
О, привіт.
А що твоїми ногами? Чого вони як окорочки якісь?
<laughs> А це картошка фрі. У мене просто ноги зжарились, я обліпив їх картошкою фрі.
А.
Так пойдет. А, мені треба якась булочка. Принеси мені булочку або ще щось.
Булочка. Булочка, булочка.
Щось мені принеси, любе.
Зараз. А!
О!
Що таке?
Mysterious Potion за п'ятдесят, але це за п'ятдесят, воно дуже дорого.
Так, дивіться. І так, оце містер Потіон за п'ятдесят може вас зробити котом, а оце за п'ятнадцять мишею.
Так.
Мишею можна стати там в каналізації. А котом не знаю.
Котом, напевно, теж в каналізації.
Навряд чи. Навряд чи.
Багет за три. Ну, я, добре, я попитаюсь тільки.
Купити багет чи зняти гроші?
А, купити багет, я знаю, як знімати гроші, але я просто боюся, що мої гроші можуть вкрасти. О, капець. Саша, сос.
Охорона, охорона. Що таке?
Багет, ну быстро, быстро, багет, ну. І так, типа, це латук, дивись, отако, тако, тако йди, щоб...
Вони йдуть за грошима.
Так, тихо, тихо, ховай, ховай, ховай. Так, це не бачила, ти не бачила гроші, ти не бачила, там немає грошей. Виходь, бистріше, бистріше, виходь. Так, воно пішло.
Я буду там відвлікати латухом.
Добре, добре, добре. Так.
Киц, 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 киц. Егей, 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 егей.
Оу. Так, все, добре. А, він в мене. Так, в мене є багет.
Вона пішла в, в супермаркет.
Багет!
Тебе є багет?
Я вже взяв.
Добре.
Взяв, взяв, взяв.
Де ти? В каналізації?
Е, в каналізації.
Добре.
Быстро. Давай, швидко, швидко.
Хоп.
В каналізацію.
Я теж в каналізацію йду.
Давай, давай, давай.
Топ-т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 оп. Хоп.
Давай. І... Не зелене, не зелене, не зелене. Фіолетове, фіолетове.
Фіолетове, так.
Так, хто буде?
Дивіться, заплатить три. Е, давай ти їж. Ти кот?
Я котик. Ла-ла-ла.
Клас! Ми вияснили цю таємницю.
Ух ти. Дивися, дивися.
Це ти?
Так, це я.
Це ти?
Ай, хочеться поспатки.
Класно. Ух ти, клас.
Я котик із якогось Майнкрафта, не знаю. Так.
Майнкрафтовський котик.
Пішли.
Тільки не їж мене.
Пішли. Не знаю, ні, нема такої.
Пішли на кухню.
О, дивися, дивися.
О, синя миша по кухар. Пішли покажемо її всім.
Давай. Дивіться, яку ми мишу роздобули.
Егей, люди!
Зараз, щоб мене не скинули, знаєш, типа запись.
А де всі люди?
Я не знаю. Вони всі повиходили.
Нічого.
Ну, добре.
Кухня наша!
Є, кухня наша!
Юху! І так, готовим супер-мегабургер. Так, нам потрібні булки. Так.
Я знаю куди! Я знаю, куди цю мишу.
Куда? А, в холодильник.
Морозим.
Давай.
А, не можу. Може, станеш ти людиною?
Залишимо.
Маю надію, вона так просто заморозиться. О, так, заморозилась. Е!
А!
Е, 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 е! Як воно рухається. Так.
Хм. О, я знаю, в мікроволновку.
Так. Запихни кудись.
Давай, ось сюди.
А як відкрити? М-м. О, сюди.
Тик-тик-тик-тик. Думаєш, вона не, не втече?
Все. Та це ж ен пі сі-шка, вона нікуди там не впіше.
Добре, я її охороняю.
Давай, давай, давай. Давай я його зараз.
Доставай її. Покажи Давіду.
А, ні, вона не вміє двигатись. Ні, вміє. М.
Покажи йому.
М. Він обрадувався, це добре.
А вона може... А... Ой, вона горить! Тепер ніхто не знає, що вона була синя.
Нічого не згорить, вона в вогні. Так. Всі будуть думати, що вона чорна, чорна. Але ми знаємо, що вона була синя.
Угу.
А як її розморозити?
Ем, відпустити може.
Ну, нехай бігає.
Пока, мишка.
А, ні, вона просто так двигається, непонятно як. Ну, добре.
В тарілку.
М.
Хочу в тарілку. О, оце.
О, так, тихо, тихо. <laughs>
Здрасте, з'їжте мене, будь ласка.
Так. М?
На-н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 а.
Тут є миша.
Ні, воно думає, що це фрі.
Ага, картопля фрі, добре. Ну, добре, а на цьому, думаю, все. А, от такі от.
Ми сьогодні були мишами, ми сьогодні були котами і людьми.
Ну, я був так. І ми готували бутербродика десь один або два. І зробили оце, це, це ця Ейфелева башня.
І робили цей мегабургер. Були бурундуками мишами.
Так, це Ейфелева башня з е, бутерброду. Все, я втомився, хочу спати. Все.
Всім пока!
Всім пока!
Пі-пі! Да?